Дві тисячі продуктових наборів відправив фонд Ріната Ахметова на Черкащину. Частина допомоги вирушила для переселенців Городищі та Шполи, а також у Черкаси. Тут живе чимало людей, які вибиралися з-під обстрілів та з окупації. Багатьом із них допомога вкрай потрібна. У складі кожного набору продукти, що довго зберігаються, макаронні вироби, цукор, сіль, борошно, крупа, соняшникова олія, консервована квасоля, тушковане м'ясо, паштет, печиво.
Привезли помощь. Дай бог здоровья людям, что помогают. И выдаем помощь переселенцам Луганской области. Бог нас миловал, слава богу. Ну, были такие моменты, прилетало вот прям, прям, прям. С тридцати пяти лет я работал сам на себя. Больше двадцати лет был я предпринимателем, занимался недвижимостью, много было всяких направлений. Ну, все, что было нажито, все осталось там. Бизнес разграбили, уничтожили, квартиры разбомбили, уничтожили, в них проживают орки. Приехав сюда, не получилось найти работу. Ну, возраст и все-таки пока квартира, пока семейные обстоятельства все. Узнал, что здесь организовался хаб по осени. Начали приезжать сюда, разгружать фуры, волонтерить.
Все, дякую.
И потом предложили на, э, по программе общественной работы прийти в хаб. И тут я уже вот, ну, ровно год.
На сьогодні три тисячі сімсот осіб, тобто внутрішньо переміщених осіб з Луганської області. Помімо гуманітарної допомоги, ми ще надаємо е, такі, таку допомогу, як психологічну, юридичну. Е, працівники ЦНАПа працюють, працюють е, обласні працівники обласного центру зайнятості, пенсійного фонду обласного, медичні працівники у нас.
Луганська область, Кремінна. Остапенко Олександра Трохимівна. сімдесят дев'ять років, пішов вісімдесятий. Осталися без криші, без крову. Витягли нас із підвалів, бо якраз попав снаряд і розбило нас ото. Та позатуляло ж було, вухо це ходила, щоб ото і голову, контузію. І тепер ото так давило, а тепер ще дужче даве. Снимаємо квартиру. Снимаємо. Квартира шість тисяч сто, а пенсія яка пенсія? Три. Додому хочеться. Хоч і не, нікуди їхати, а все одно хочеться.
Чи два місяці, чи півтора назад дочці скинули, тільки що в хаті нічого не, ос- не залишилось. І <laughs> на заборі танком розвернулися. Прямо е, весь, весь забор завалили. Ми виїхали аж дванадцятого квітня, тому що в мене чоловік був паралізований, лежачий. Помер першого квітня. Ну, він уже, уже як почалися бої, він, він уже не вставав. Ну, а потім взагалі вже без пам'яті практично був. Через це його неможливо було ні вивозити, ні оставляти. двадцять тисяч населення було в Кремінній, а залишилось там дві тисячі.
Ми дуже вдячні фонду Ріната Ахметова, самому Рінату Ахметову за те, що вони роблять отаку справу. А зараз, на жаль, фонди мало забезпечують, ну, тому що, може, вже багато часу пройшло, може бути, на недокупованій території більше уваги приділяють, може, більше тим, що на лінії розграничення, але, але оця допомога людям дуже потрібна і ми дуже вдячні.
Навіть настрою для підтримки, що за нас не забули.
Спасибо большое, большое спасибо. Ахметову спасибо и все, всем, кто со- задействован. Спасибо большое.
Что делать дальше и как жить? Потому что, ну, у всех вопрос первый – это жилье. Все упирается в жилье. То у кого-то есть возможность, снимают, допустим, квартиру. Вот мы снимаем квартиру. А у кого-то нет, живут в общежитиях, живут в хабах каких-то там. Ну, тяжело.
На- Я Галина, черкащанка. У мене живе моя сестра-переселенка з Лисичанська. От. Вже третій рік живе. Вона приїхала, потім приїхав її чоловік. Він по год тут пожив і помер. На жаль.
Мені сімдесят три года. пятьдесят лет отработала, в пятьдесят один год. В семьдесят лет я ушла с работы и думала, що я буду жити так, як положено, з сім'єю.
За пенсію купляла все.
Зготовилася все, покупала все, що нужно. Ну, щоб новьё сделать, ремонт планировали сделать в квартире и доживать, и ездить по гостям, можно сказать. Но все осталось, крыша разбита в доме, в квартире окна побиты.
Черкащина приймає, хорошо приймає. Но єдине, що мені не подобається, я прям скажу, хочете вирізайте, хочете ні, як хочете, що дуже дорого квартири, дуже дорого. Надо иметь совість, тому що так не можна. Пенс... Приїжджають люди, пенсії невеличкі, за квартиру, е, ну, саме дешевле це п'ять тисяч, а то сім і більше, я знаю, і дванадцять некоторым.
Наверное, надежда на то, что вернусь додому, я самое больше. Встретиться со своими рідними. Вот это самое больше, что мне хочется.
На сегодняшний день э, дом пострадал, ну, терпимо. Ну, а кто его знает, э, что, что оно будет дальше. Потому что дом возле меня, и прямо снаряд в дом разбило все, ничего не осталось. Э, И вот с другой стороны возле меня, э, не в дом, там попал в сарай, в сарай, тоже разбито. У нас пока, так сказать, э, ну, окна там есть побитые, ну, а так пока.
Дай Бог ему здоровья, Поэтому я лично благодарна.
Я скажу, набор очень шикарный. Хватит его, э, допустим, одному человеку хватит месяца на три-четыре. Легко.
Надежда Григорьевна с Луганской области, с города Лисичанска. Прожили там очень много, больше пяти лет. Ну, а пришлось уезжать оттуда. Столько можно было, столько жили. Был дедушка жив, а когда дедушка умер, все. Я приехала сюда. Я трое суток ехала сюда. Ну, здесь две дочери живут, два внука. Вот я приехала.
Очень тяжелая была дорога, она добиралась очень тяжело, приехала, ну, будем говорить, очень слабая, в тяжелом состоянии. Она месяц практически не поднималась, очень тяжело. Тяжело пережила все эти события, э, дорога была тяжелая. Сейчас, слава богу, она уже ходит. Черкасы встретили прекрасно, люди все хорошие.
Да.
Мы сами приехали в четырнадцатом году с сыном сюда. Мы сразу в четырнадцатом году приехали. Я очень благодарна, очень добрые, очень добрые, отзывчивые, отзывчивые люди, люди черкащане.
Спасибо Ринату Ахметову. Э, Эту помощь, которую он с- постоянно э, нам помогает, я еще м, как бы м, відчула, еще когда в Горске э, уже у нас половина была оккупирована, а Горск еще нет. Э, Привозили для многодетных, э, ма- матери-одиночки, э, пенсионеров. Побольше таких э, м, фондов, как Рината Ахметова. Я думаю, мы войну переживем и победим.
Ну, народ довольный. Небольшой такой лучик <laughs> нашей серой жизни.